Солодощі, прикраси, дизайнерський одяг та рукоділля. У Сумах пройшов благодійний захід на підтримку Збройних сил України «Віримо, знаємо, надихаємо».
Сьогодні ми збиралися всі разом, щоб підтримати наших хлопців з п'ятнадцятої бригади, які зараз на території Сумщини нас охороняють і підтримують мир і порядок. Тому треба їх одягти, тому що вже холодно. Ціль сьогоднішнього заходу – зібрати сто двадцять тисяч на зимову амуніцію.
Задля цього свої зусилля об'єднали дві громадські організації «Арт крила» та «Милосердя Сумщини».
Я в З С У вже з березня місяця. Вирішили і провести спільно цей захід для збору коштів. Готуємось з хлопцями до зими, тому необхідно дуже багато речей. Це і акумулятори, і генератори, і взагалі термоси індивідуальні. Тобто дуже багато речей необхідно.
Аби підтримати військовослужбовців п'ятнадцятої бригади, майстри з усієї Сумщини продають вироби на благодійному ярмарку. Конотопчанки привезли солодощі, в'язані речі, прикраси та власноруч пошиті розгрузки.
Мы привезли на подарок конотопскую ведьму, подарили здесь большую хлопцам. И багато другого. Мы занимаем, это наша организация, мы занимаемся, у нас мастера ручной работы. Все, что можно и нельзя, они делают.
Пані Юлія продає найрізноманітніші вироби зі шкіри. п'ятдесят відсотків отриманих коштів передасть на допомогу військовим.
Це обкладинки для паспорта, це ключниці, це кошельки, блокноти ось такого плану. Тобто все, що роблю своїми руками от і до.
Команда дизайн-студії «Артель Мода» розгорнула цілу виставку.
Наших колекцій в форматі світлин та наших прекрасних костюмів, які ми розробляємо то, та відшиваємо ну, самотужки. Так, це творчість сумських молодих художників, дизайнерів і наших дівчат.
Юліана живе у Сумах вже три місяці. Вимушена була переїхати з Харкова через постійні обстріли. На благодійному заході презентує сумчанам настільні ігри.
Я презентую дві гри, яку розробила з подругами у Харкові, і ми презентували її у Києві, у Львові і у Харкові ще до війни. Перша гра – це Джобі, вона вчить підлітків безпечно працевлаштовуватися, тобто які права мають на роботі підлітки та взагалі як працювати.
Друга гра називається «тридцять три нещастя» і вчить, як правильно діяти у складній ситуації. А от членкиня спілки народних майстрів України підготувала майстер-клас, навчатиме відвідувачів робити ляльки-мотанки, обереги для військових.
Сьогодні я пропоную такі самі обережки спробувати зробити для наших сумчан.
Відвідувачам заходу таке різноманіття до вподоби.
Мы вообще-то из Харькова услышали об этом мероприятии, потому что наша дочь принимает участие, она среди организаторов. И мы пришли поддержать, потому что, несмотря на то, что мы уехали в Сумы, э, более спокойный город, но мы душой с Харьковом, и мы очень ждем победу и всячески стараемся помочь приблизить ее.
Благодійний захід «Віримо, знаємо, надихаємо» триває на сторінках громадських організаціях «Арт крила» та «Милосердя Сумщини» у Фейсбук. Таким чином можна долучитися до збору коштів та взяти участь у онлайн-аукціоні робіт сумських майстрів. Мета організаторів – зібрати сто двадцять тисяч гривень на зимове спорядження для військових. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк. Новини С Т С.